Вітаю, шановні сьомикласники! Сьогодні ми розглянемо тему «Роль тварин у житті людини» відповідно чинної програми Нової української школи з біології сьомого класу. Коли в дев'ятнадцятому-двадцятих століттях колоністи розселялися по Африці, вони зіткнулися з транспортними проблемами. Їхні коні гинули від місцевих захворювань. Увезення коней з Європи було утрудненим. Тоді колоністи вирішили приручити зебру. Однак усі їхні спроби були невдалими. Не вийшло в людини також одомашнити бегемотів, лосів, койотів, єнотів та інших тварин, які могли би бути корисними. Чому так сталося? Які ще властивості, окрім корисності, мають бути притаманні тваринам, щоб співіснувати з людиною? Сьогодні на уроці ми розберемо особливості одомашнення тварин. Дізнаємось, яка тварина була вперше одомашнена, які сільськогосподарські тварини корисні для людини і чому. Окреслимо загальне значення тварин у щоденному житті людини, як позитивне, так і негативне. В історії людства приручення тварин почалося з тривалого спілкування між вовками та мисливцями-збирачами. Можливо, колись мисливці принесли в табір маленьких вовченят, або вовки підійшли до людських таборів за залишками їжі. Цінною рисою вовків був їхній чудовий нюх і здатність відчувати хижаків раніше за людей. Будучи природними зграйними мисливцями, вони могли стати частиною людської зграї та приєднатися до полювання. Та давня нині відмерла група вовків дала початок усім стародавнім і сучасним собакам. Місце і час одомашнення собаки точно невідомі. Це відбулось десь на широкій території від Західної Європи до Сибіру в період від тридцяти п'яти тисяч до чотирнадцяти тисяч років тому. Приблизно в той же час, коли люди почали одомашнювати рослини, десь одинадцять-тринадцять тисяч років тому, вони почали приручати тварин для отримання м'яса, молока та шкіри. Одомашнення худоби було зумовлено необхідністю мати їжу, коли полювання було непродуктивним. Імовірно, перш за все, були одомашнені невеликі копитні кози й вівці. Пізніше люди почали приручати великих тварин, таких як воли або коні, для оранки та транспортування. Цікаво, що вівці та кози були тваринами, які супроводжували кочівників на Близькому Сході, тоді як велика рогата худоба та свині були пов'язані з більш осілими громадами. Чому відбувалося саме так? Подумайте.
Одомашнення було не окремою подією, а процесом, що повторювався в різні періоди в різних місцях. Домашніх тварин обирали за такими рисами: спокійний темперамент, здатність розмножуватися в неволі, швидкий ріст, витривалість, стійкість до хвороб, легкість утримання і годування. Люди намагалися одомашнити багатьох тварин і зазнали невдачі. Здебільшого тварини настільки насторожено ставилися до людей, що тікали від одного їхнього погляду. Інші були надто агресивними, щоб бути одомашненими, зокрема і зебри. Користуючись таблицею за ку ар кодом «Одомашнені тварини», дайте відповіді на запитання. Які тварини були в господарстві людей, які мешкали у Західній Азії п'ять тисяч років тому? Які тварини були одомашнені в Америці? Нині тварини також мають важливе значення в життєдіяльності людини. Тваринництво – це галузь сільського господарства, що займається розведенням і використанням сільськогосподарських тварин. Ця галузь забезпечує людей харчовими продуктами, такими як молоко, сир, м'ясо, сировиною для легкої промисловості, вовною і пухом, фізичною допомогою в господарстві, кінь, віл та органічними добривами. Широко розвинене в господарській діяльності людини птахівництво, промислове та фермерське розведення свійських птиць. Не менш важливою галуззю промислового використання тварин є рибні господарства. М'ясо риби корисне і дієтичне. Окрім позитивного впливу на життя людей, тваринництво має, на жаль, і негативний. Розширення фермерських господарств та збільшення поголів'я свійських тварин призводить до необхідності вирощувати більшу кількість кормів та перетворювати ліси на поля і пасовища. Такі дії призводять до зменшення кількості диких тварин та лісових насаджень. Крім того, деякі відходи тваринного виробництва негативно впливають на атмосферу та гідросферу Землі. Давайте з вами пофантазуємо. Уявіть, що у вас є власна ферма. Користуючись таблицею, оберіть вид тваринництва, який, на ваш погляд, буде прибутковим у вашій місцевості і корисним для вашої громади. Поставте відео на паузу і у зошиті створіть план бізнес-проекту, в якому дайте відповідь на питання. Яку продукцію ви будете постачати вашим споживачам? Чи будете ви її якимось чином переробляти? Як організуєте сам процес?
Ви гарно попрацювали. Тепер давайте відпочинемо і виконаємо декілька вправ. Для цього вам потрібно буде встати і зайняти в приміщенні вільне місце. Бажано на карематі, килимі чи ковдрі для зручності. Перша вправа – кішка. Вихідне положення, стоячи на чотирьох. Спина в попереку вигнута вниз, голова піднята. На видиху округляємо спину дугою вверх, опускаємо голову вниз. На вдиху повертаємось у вихідне положення. Виконувати вправу потрібно плавно і повільно. Робимо так декілька разів. Переходимо до другої вправи. Робимо вдих і піднімаємо таз вгору. Руки витягаємо так, щоб вони утворили пряму лінію і вийшов своєрідний трикутник. Така позиція називається собака мордою вниз. Стопи стоять на підлозі на відстані тридцять-сорок сантиметрів один від одного. Можна розставити ширше для зручності. Впираємось долонями в підлогу. У позі знаходимося до тридцяти секунд, після чого виходимо у зворотньому порядку. Опускаємось на коліна, не встаємо. З цього положення виконуємо позу відпочинку. З положення в четвереньках повільно опускайтеся вниз, поки лоб не торкнеться підлоги. Можна розвести коліна в сторону для зручності. Руки покладіть вільно уздовж тулуба, долонями вгору або витягніть вперед і розслабте їх. Розслабте всі м'язи. Повільно і глибоко дихайте. З кожним вдихом все більше розслабляючись. Щоб вийти з пози на вдиху, повільно піднімайтесь. Можна за допомогою рук. Молодці. Тепер повертаємося на робоче місце.
Розглядаємо значення тварин у щоденному житті людей. Поруч з нами завжди є тварини-компаньйони. Це наші друзі – собаки, коти, папуги, які забезпечують нам спілкування, любов і підтримку, а також вчать нас відповідальності та співчуттю. Важливе місце, як і раніше, посідає собака. Існує багато порід собак, серед яких мисливські, пастуші, службові, декоративні. Навколо нас живе багато і синантропних видів, таких, що прив'язані до людських поселень і знаходять там дах і їжу. Це таргани, миші, голуби. Серед тих, хто живе навколо, багато і небажаних гостей, шкідників сільськогосподарських культур. Йдеться про кротів, колорадських жуків, польових мишей. Деякі тварини становлять для нас небезпеку. Це не лише хижаки, зустріч з якими наразі мало ймовірна, особливо в місті. Це не лише й отруйні тварини, такі як змії, павуки, отруйні риби або медузи. Це паразити, збудники інфекційних захворювань та їхні переносники. Чимала кількість населення Землі страждає від паразитичних червів, у життєвому циклі яких можуть бути задіяні й домашні тварини. Немаловажним є участь тварин у науковій діяльності людини як модельних організмів. Модельні організми – це види, які інтенсивно вивчаються з метою пізнання біологічних явищ на молекулярному і клітинному рівні. Очікують, що відкриття, зроблені в модельному організмі, забезпечать прогрес у медицині і ветеринарії. Найбільш популярними модельними організмами є дроздофіла, плодова мушка – об'єкт генетичних досліджень. Кінохабдатіс елеганс – круглий черв, дослідження якого відкрило багато таємниць у біології розвитку і генетиці. Миші – об'єкт дослідження фізіологів та генетиків. Дуже популярним стають вивчення рибок Даніо реріо – об'єкт дослідження фізіологів та генетиків. Давайте узагальнимо і осмислимо значення тварин у житті людини. Опрацюйте таблицю. Визначте, яким кольором позначаються позитивні якості тварин для людини, а яким кольором негативні. Користуючись наведеною інформацією, у зошиті створіть ментальну карту. Доповніть її власними прикладами.
Отже, більшість частина домашніх тварин була одомашнена на території Євразії. Першою домашньою твариною була собака. Для успішності процесу одомашнювання види тварин повинні відповідати певним вимогам. Приблизно одинадцять-тринадцять тисяч років тому люди почали приручати тварин для отримання м'яса, молока та шкіри, а пізніше для використання їх як в'ючних та їздових тварин або тяглової сили. Тварини беруть участь у нашому житті як друзі, помічники в роботі і харчуванні, як сусіди, а іноді і як вороги. Нині одомашнення нових видів спрямоване на отримання особливих домашніх улюбленців, що даруватимуть естетичну насолоду. Тварини відіграють важливу роль і у медицині та наукових дослідженнях. Наше життя неможливе без спілкування з домашніми тваринами, а дружба з ними вимагає розуміння їхнього життя, їхніх особливостей, життєвих функцій, їхніх потреб. Пам'ятаєте слова, що сказав лис маленькому принцу? Ти завжди відповідаєш за тих, кого приручив. Вашим домашнім завданням буде підготувати інформаційний проєкт «Різноманітність порід домашніх тварин» або «Порода мого домашнього улюбленця». Також рекомендую відсканувати ку ар код, розгадати ребус, надрукувати відповідь, виконати перевірку, і ви дізнаєтесь, від яких хвороб лікують тварини. Давайте представимо, що ви у кінотеатрі, а відеоурок – це фільм про значення тварин. Поділіться своїми враженнями. Який момент фільму був найбільш яскравим для вас? Який епізод цього фільму вразив та здивував вас? А що б ви хотіли передивитись ще раз? Дякую за увагу!